Новий функціонал Uni Jump Engles Run. Представляє нові ігрові бустери для підвищення вашого рівня ігор. Тепер перед кожною грою ви можете активувати бустер, який діє лише один раз. Магніт автоматично збирає всі квитки та монети, пружина збільшує висоту стрибка, автонаведення спрощує полювання на монстрів. Перед кожною грою можна купити ці функціонали. Так, шпринг, буст шпринг можна купити за 20 монет, за 20 зірок. Aimbot за 12 зірок, що спрощує полювання на монстрів. А також магніт можна купити за 25 зірок. Думаю, що це покращить якість гри і відповідно допоможе зібрати більше як монет, тонкойників будуть, так і зелених листочків, стікерів, які підвищать рейтинг у грі.